Каспар Підвисоцький. Відомості про цього полковника та кошового отамана досить скудні. Лише відомо, що на травень тисяча п'ятсот вісімдесят шостого року він уже був в чині полковника. Під час повстання Григорія Лободи та Северина Наливайка <clears throat> він залишився кошовим отаманом на Січі з облогою у п'ятсот козаків. Хочу зауважити, що Каспар Підвисоцький був, незважаючи на своє польське прізвище, православним шляхтичем. Під час цього ж повстання, помітивши, що вони терплять поразку, Григорій Лобода посилав гінців до Підвисоцького з тим, з тим, що він своїми козаками йшов флотилією на Київ на допомогу повсталим. Про це знав коронний гетьман польський <clears throat> Станіслав Жолкевський, котрий направив йому листа, де той час були сильні позиції на Запорізькій Січі у поляків, з тим, що він не приєднувався до цього повстання, грозячи, грозячи йому всякими карами. Але, повинуючись своєму лицарському поведінці, все-таки Каспар Підвисоцький зібрав флотилію приблизно з п'ятисот козаків і чайками направився до Києва. У квітні тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року повстанці відступили на лівий берег Дніпра, залишивши більшу частину Києва. Поляки у вигляді своїм гетьманом Жолкевським переправлялися на цей лівий берег з тим, щоб розгромити повністю козаків. У цей же час до Києва підплила флотилія Каспара Підвисоцького, котра завадила їм три доби переправлятися на інший берег. За цей час повсталі встигли оговтатися козаки та дійти до Лубен, сучасна Полтавська область. Війська Каспара Підвисоцького на чайках потопили всі польські плоти, польські човни, та, незважаючи на обстріли артилерії, котра не завдавала їм великої шкоди, вони змогли забезпечити гідний відступ козаків Григорія Лободи та Северина Наливайка до саме до цих Лубен. Подальшу долю повсталих, котрі закріпилися потім у таборі на річці Солониця, ми вже знаємо з попередніх відео, коли практично всі повсталі та цивільні особи, котрі ховалися в таборі козаків від польських поневолювачів, були знищені. Невеличкому загонові вдалося все-таки втікти, вирватися з цього оточення з кошовим отаманом Кремським. Вони зійшлися до цих козаків, котрі їх чекали на річці Сулі, притоці Дніпра сучасного, сучасної річки, і всім своїм живим загоном, котрий налічував приблизно дві тисячі осіб, тобто мається на увазі п'ятсот осіб Каспара Підвисоцького, козаків і кінний загін Стефана Кремського у вигляд, у кількості півтори тисячі осіб. І всі вони пішли на Запорізьку Січ, не давши тим остаточно перемогти полякам, котрі майже повністю розбили Григорія Лободу та Северина Наливайко. Подальшу долю Лободи та Наливайка ми знаємо. Вони були страчені з іншим гетьманом у Варшаві за те, що вони приймали участь у повстанні. Натомість Каспар Підвисоцький ще залишався гетьманом на протязі приблизно десяти років після цього повстання. У липні тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року польська розвідка взнала, що кримський хан готує напад на Угорщину, і Каспар Підвисоцький зі своїми козаками взяв в полон язика якогось високого поставленого кримського мурзу чи кримського офіцеру і сам повіз його до Варшави на допит. Це був дуже неординарний хід, оскільки Каспар Підвисоцький на той момент займав, був лідером повстанських, повстанських козаків, повсталих, котрих не дуже шанували в Варш-, у Варшаві. Разом з тим, він, незважаючи на цей хід, не був страчений, так як гетьмани Наливайко та Лобода. І цей язик або кримський полонений офіцер виявився досить цінним, дав цінні свідчення про те, як будуть розвиватися похід на Угорщину. Разом з тим, польська розвідка не повірила словам цього кримського офіцера та Підвисоцького, і ніяких мір польський король для цього не прийняв, з тим, щоб не сплюндрували українські землі, були сплюндровані західноукраїнські поселення, такі як Калуш, Самбір, через які йшла кримсько-татарська орда у Угорщину. Подальша доля Каспара Підвисоцького нам невідома. Відомо, він ще залишався, залишався гетьманом деякий час, а потім шляхи історії, подальша його доля нам не зникає, зникають у історичних перипетіях. Сподобалося відео, став вподобайку, підпишись на мій канал, напиши в коментарях, на яких лицарів України ти ще хотів би побачити або почути в моїх відео.